Житомирщина у переліку вісімнадцяти областей, які цими вихідними отримали нового губернатора. другого березня виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов призначив головою Житомирської О Д А Сидора Кізіна. Сидір Васильович Кізін, тридцять вісім років, житомирянин, має вищу юридичну освіту. Працював у районному суді та обласному управлінні юстиції у Львові. З дві тисячі другого займається приватною юридичною практикою. З дві тисячі сьомого є партнером адвокатського об'єднання «Бондарчук, Кізін та партнери». З кінця вісімдесятих Сидір Кізін став активним громадським діячем, брав участь у національному відродженні Житомира, в акціях під час голодування студентів у Києві в дев'яностому році, в акції «Ланцюг єднання» на честь злуки У Ен Ер та ЗУНР тощо. З дві тисячі дев'ятого активний член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з дві тисячі десятого голова Житомирської обласної організації даного об'єднання. У дві тисячі дванадцятому балотувався до Верховної Ради по шістдесят сьомому виборчому округу. Одружений, має сина. Попередній очільник Житомирської О Д А регіонал Сергій Рижук двадцять другого лютого цього року подав у відставку. Він перебував на цій посаді з дві тисячі десятого року.